У нас квітень місяць оголошено під місяцем благоустрою, тому запрошую вас і через вас ваші колективи, можливо, ваших знайомих долучитися до прибирання прилеглих територій, до наших домоволодінь, наших підприємств, установ, організацій. А також запрошую вас, колеги, долучитися до нашого загальноміського міської толоки в парку. Одне, що ми думаємо попередньо, що це мало бути 11 квітня, ця п'ятниця, але враховуючи на досить низьку температуру і не дуже сприятливі погодні умови, ми пропонуємо перенести загальну міську толоку на наступний тиждень. Ми ще визначимося.
Середа більше.
Середа або четвер, там буде плюс 16, плюс 17, на відміну від плюс 3 на ці дні. Тому, напевно, це буде краще для того, щоб прибрати наш парк. Тому запрошуємо, ми доведемо додаткову інформацію все-таки по дату і часу проведення толоки в парку. Запрошуємо долучатися разом з колективом міської ради, з депутатами, з нашими закладами освіти, іншими організаціями, зробити гарний захід і своїм прикладом показати, надати приклад для інших, для наслідування. Тому, друзі, запрошую. Можливо, будуть запитання до мене чи до працівників міської ради. Побажання немає? Якщо немає, всім дякую за роботу, колеги, за продуктивну роботу, за всі рішення, які були прийняті. Дякую.